Заняття з художньо-мовленнєвої діяльності, слухання вірша Іванни Блажкевич «Взимку». Вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата. Дітки, пропоную вам послухати віршик Іванни Блажкевич, який називається «Взимку». Слухаємо уважно, а потім поговоримо. Ой мороз, який мороз, всіх пташок проймає дрож. Скачуть, плачуть горобці, дайте нам зерна, цівців. А синички невеличкі просять, дайте рукавички. Снігурі сидять вгорі, заздрять дуже дітворі. Вам, дівчатка і хлоп'ятка, тепло, бо у вас є хатка, а у нас нема хатинки, й на обід ані зернинки. Як почув Василь пташок, одягнувся в кожушок, взяв пшона і хліба скриньку, на подвір'я вибіг швидко, всіх пташок нагодував. І, здалось, мороз пропав, горобці защебетали, і синичкам тепло стало.
Ну що, дітки, вам
Вам сподобався віршик? Я гадаю, що так. Дітки, а скажіть, про яку пору року йдеться у вірші? Так, правильно, про зиму. Про яких пташок згадується у вірші? Так, про горобців, синичок і снігурів. А чому пташкам холодно взимку? А вже ж, бо у них немає хатинки, їм ніде зігрітися і немає чого їсти. А хто допоміг пташкам? Так, хлопчик Василько. Що він зробив для них? Він виніс зернятка та хліб. Отже, чому пташкам стало тепло? Бо вони поїли і перестали тремтіти. Дітки, тож як ми можемо допомогти пташкам взимку? Так, побудувати разом з дорослими годівничку і насипати туди насіннячко. Або просто під час прогулянки насипати насіннячко на землю. Пташки його побачать обов'язково і добре ним поласують. Сподіваюсь, дітки, вам сподобався віршик. Будьте добрими та турботливими. Пташкам узимку дуже важко, тому ми повинні їм допомагати. Можна зробити годівничку, насипати зернятка. Якщо піклуватися про птахів, то вони будуть радіти і дякувати нам своїм веселим щебетанням. Тож до зустрічі, малята!